Час реколекції – це час, коли Господь прагне доторкнутися до серця кожного з нас. Це час є особистий, і це не обов'язково Господь буде доторкатися через слова священика. Це так, як сказав отець настоятель, може бути молитва, може бути пісня, може бути тихе діяння Святого Духа, коли Господь прагне перемінювати наші серця. Прийди, Господи, навідай нас у мирі, щоб ми возрадувалися перед Тобою серцем досконалим. Це є час, коли Господь прагне творити в нас серце досконале. І маємо відкритися на те, що Господь як, як прагне діяти в нашому житті. Може, два слова про те, яка тема буде цих реколекцій. Ваша пані органістка, пані Неля, декілька днів тому мені написала: напиши тему реколекції. Я до сьогодні їй даю відповідь, яка тема реколекції, ще не написав, то зараз скажу вже всім. Тема реколекції буде декілька запитань Ісуса Христа, які Він говорить до учнів і які Він говорить до натовпу. Деякі питання будуть поєднані, тому що вони повторюються декілька разів в різних Євангеліях. Наше життя перед нами ставить досить багато запитань, і важливо в нашому житті на ці запитання дати відповідь. Пам'ятаєте, коли діти підростають, є такий період, коли діти ставлять забагато запитань. Моя молодша сестра, коли мені ставила багато запитань, я прагнув від неї сховатися, втекти, бо вже часом аж набридало. А чому це? А чому це світиться? А чому це ходить? А що це робиться? А що це? І, і, і це не тому, що вона хотіла надокучати, але тому, що вона хотіла пізнавати зовнішній світ. І так само в нашому духовному житті потрібно дати відповідь на ті запитання, які ставить нам сьогодення, які ставить нам життя. І головне, щоб ми досвідчили того, що Господь є відповіддю на ці запитання. І одне з перших запитань, яке ми сьогодні собі поставимо, це є запитання, що або кого шукаю? Відразу хтось нас скаже, ну зрозуміло, що встати в шість ранку, ще коли не було світла, потім то світло появилося, потім знов зникло. Ну, звичайно, що шукаю Христа.
Спробуємо подивитися, чи насправді ми його шукаємо. Євангелія від Йоанна, перший розділ. Обернувшись, Ісус побачив, що вони йдуть, мовив до них: «Чого шукаєте?» Це двоє учнів, які йшли за Христом. Потім кінець цієї ж Євангелії. Ісус же, знаючи все, що мало з ним статися, вийшов і мовив до них: «Кого шукаєте?» Оливна гора. І вже після Воскресіння. І каже їй Ісус: «Жінко, чого ж ти плачеш? Кого шукаєш?» Різні ситуації життя. Переживаємо досить непростий час. Вчора, коли збирався на реколекції, прийшла до мене мати чотирьох синів. Троє синів воюють, і один з них зараз вісім днів як пропав безвісті, невідомо, що з ним. І, власне, це запитання, вона шукає сина. Вона шукає сина, і вона готова зробити все, щоб його віднайти. Вона готова поїхати десь там під Донецьк, під Маріуполь, під Бахмут, щоб його віднайти, бо він загубився. Так часто в нашому сьогоденні я гублю Бога. Гублю Бога через різні дрібні або більш важливіші справи, але чи я його насправді шукаю? Коли я віднайду Бога, я віднайду все. Кого насправді я так в житті шукаю? Тому що якщо Бог буде на першому місці, все в моєму житті буде на першому місці. Досить часто в нашому, в нашому житті ми Бога шукаємо на помацки. Бо, здається, Він тут є поруч, Він є, я його відчуваю. Але приходять дні, коли є якесь терпіння, страждання, переживання, і я його не помічаю. Але Він є. І Він знову до мене задає це саме запитання, що або кого шукаєш? Якби кожному з нас дати зараз зошит або якийсь щоденник, щоб ми написали все, що ми знаємо про Бога, кожен з нас написав би досить багато різних цікавих думок, різних висловів. Тому що стільки років з цього місця, з різних інших місць, ми чуємо проповіді, ми чуємо навчання, але знати Бога і досвідчити Бога – це є щось цілковито інше. Папа Ратцінгер неодноразово в своїх проповідях говорив, що найдальшу відстань, яку має подолати людина, це з голови до серця.
Не вистачить знати Бога. Потрібно Його досвідчити, потрібно ним жити. Потрібно, щоб Він був як повітря. Бог не має бути чимось штучним, чимось автоматичним. Це має бути досвід, який кожного дня має відновлювати. Це має бути досвід, коли я шукаю кожного дня нову дорогу. Декілька днів тому був в одному з прекрасних місць і впав сніжок зранку, і переді мною йшов чоловік з білою палицею. Всім відомо, що біла палиця – це людина є незряча. І було видно, що ця людина перший раз іде цією дорогою і шукає, як її пройти. Бо неодноразово він вдарявся в різні угли домівок, шукав, куди йому повернути. Але завдяки палиці він так навчився йти далі, що віднайшов собі правильну дорогу. Ми живемо в цьому прекрасному містечку, маємо цей прекрасний санктуарій, хресну дорогу. Цією палицею є хрест Ісуса Христа, від якого ми так часто хочемо втекти, сховатися. Але лише так ми можемо віднайти дорогу до спасіння. Лише так можемо знайти дорогу до вічності. Але маємо пам'ятати, що Ісус Христос вже перший пройшов цю дорогу. Я йду лише за Ним. Особливо зараз, коли ми виходимо з домівки, і якщо виходимо перші, то є наші сліди. Пам'ятаємо, що ми ніколи не йдемо першими. Ми завжди стаємо в сліди Ісуса Христа. Час реколекції – це коли не можна навчитися Бога. Його навіть не потрібно вчитися, його потрібно досвідчити, його потрібно відкрити. Якщо я прочитаю сто книг про кохання, але сам не досвідчу, що це таке кохати, пробачати, страждати, це буде теорія. Це буде прекрасна теорія, але це не буде моє. Це буде чимось суттєво і далеко від мене. І Господь прагне, щоб ми досвідчили Його. Час реколекції – це коли Господь говорить до кожного з нас, що для кожного з нас є свій план, план спасіння. Але чи насправді в моєму щоденному житті я завжди шукаю Його? В книзі Откровення, коли вдома будете мати трішки вільного часу, прочитайте, будь ласка, третій розділ. Там є такі слова, коли ангел церкви говорить до церкви в Лаодикеї. І він говорить: знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий. Якби ти зимний був або гарячий, тому що ти лід теплий, ти ані гарячий, ні зимний, то вивергну тебе з уст моїх.
В оригіналі написано трішки суворіше, трішки жорстокіше. Господь говорить: вивергну я тебе. Чому? Тому що церква в Лаодикеї назовні жила побожністю, набожністю, а всередині була досить далеко від Бога. Це, що Ісус Христос говорить до фарисеїв, гроби ви побілені. Не вистачить лише зовнішнє, внутрішній, внутрішній зв'язок з Богом. І далі книга Откровення, третій розділ, говорить: ось стою при дверях і стукаю. Хто відчинить двері, буду, війду, буду вечеряти з ним. Неодноразово ми бачили цю іконку, коли намальований Ісус Христос, коли стоїть біля великих дубових дверях із зовнішньої сторони немає замка. Відкрити, запросити. Цей жест, який кожен день маємо робити. Не вистачить зробити його лише під час таїнства хрещення, раз на місяць під час таїнства сповіді, раз в неділю під час таїнства Євхаристії. Кожного дня має відкривати свої двері. Не вистачить знати про Бога, досвідчити. Кожного вечора, коли лягаю спати, маю запитати, чи насправді сьогоднішнього дня мої пошуки, мої думки, мої жарти, мої переживання, мої страждання і терпіння були поєднані з Христом, чи я сьогодні ще досить далеко був від Христа? Досить часто будемо далеко, досить часто будемо, буде відстань від Бога вимірюватися безкінечною дальністю. Але маємо цього не боятися. Господь йде на зустріч кожного з нас. Відкрити погляд Бога, котрий дивиться на кожного з нас. Бога, котрий прагне, щоб ми ставали більш правдивими. Ціле наше життя ми маємо очищувати образ Бога, відкрити правдиве обличчя Бога. Псалом двадцять сьомий говорить: Твоєму імені серце моє скаже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Шукаю обличчя Господа. Чому? Бо прагну перебувати з Господом. Пам'ятаємо, коли вибраний народ вийшов в пустелю, бракувало їжі. Господь сказав через Мойсея, що кожного ранку буде мана. На суботу, в п'ятницю буде стільки, що вистачало ще й на суботу, на святий день, як ми чули сьогоднішньому першому читанні. І там також є таке запитання, що це таке?
Що сьогоднішній день говорить в моєму житті? Що конкретна ситуація говорить в моєму житті? Що ця хвороба говорить в моєму житті? Що ця радість говорить в моєму житті? Потрібно шукати відповідь на це запитання. Не знали, бо вони що це таке. І Господь дає їм ману. Ем, равини говорять, що, а можливо ви знаєте, який смак мала мана? Чим смакувала мана? Хтось знає чи ні? Зранку ще всі спати хочуть, ще не снідали, він вже питає, який смак мала. Равини говорять, що мана мала смак того, чого бажала людина. Сьогодні п'ятниця, багато з нас хоче ковбаси і м'яса, його не можна їсти. І коли хтось споживав ману, була як крупля, і вона смакувала як ковбаса. Хтось захотів київського торта, смакував ману, вона смакувала як київський торт. Хтось хоче, наприклад, ще якийсь там делікатес, не знаю, чи вас кажуть картопля, чи бараболя, чи як вас кажуть на Закарпатті крумплі, то навіть не буду пробувати, як тут говорять. Але хтось хоче картоплі, то смакувала як картоплі. Чому це так важливо? Господь бачить до самого дна твого серця, чого ти потребуєш. Він прагне заспокоїти твій голос, чого ти шукаєш. Цей білий хлібчик, це не є просто хліб, це не є якийсь оплаток. Це є Бог, який прагне заспокоїти біль, страждання, терпіння, радість. Можливо, сьогодні хтось є закоханий, можливо, хтось сьогодні сильно терпить. Можливо, хтось має таку депресію, що не знає, як з неї вийти. Можливо, хтось має розпач. Можливо, хтось втратив надію. І Господь сьогодні прагне прийти і смакувати саме в цій ситуації так, щоб витягнути мене, щоб сказати мені, ти сам сама не даш ради. Я є з тобою. Але чого або кого ти так насправді шукаєш? Якщо ти шукаєш мене, то зі мною зможеш все. Але без мене ні. Господь не діє як магія. Господь діє зустріч. Зустріч двох сердець. Господь говорить до учнів, ходіть та подивіться. Ходіть та подивіться. І Господь прагне, щоб ми пішли за Ним, щоб ми пішли і досвідчили Його любові. Якщо ми зараз вийдемо з храму через декілька хвилин, і хтось мене запитає, як смакує ваш Бог? Що я скажу? Як смакує мій Бог?
Чи мій Бог, чи мій Бог смакує добротою, любов'ю, лагідністю, милосердям? Чи, можливо, хтось скаже, що мій Бог до мене є досить суровий, досить вимогливий? Як смакує мій Бог? Але щоб цього досвідчити, потрібно піти за Христом. Сьогоднішнє Євангеліє говорить, що Іоанн Хреститель дає свідчення. Він був світильником. Особливо зараз ми розуміємо, що це таке мати свічку, світильник в домівці, коли вона освітлює помешкання в темноті. І суть нашого християнства є, власне, в цьому – бути світильником. Але це я зможу лише тоді, коли я віднайду Бога. Колись, коли служив в Гайсині, це було давно, також був капеланом в в'язницях і, відвідуючи одну в'язницю, зустрів одну жінку, яка чекала на свого сина. І вона говорить, розповіла історію про свого сина, також мені дозволила її розповідати. Говорить, що коли ця дитина мала одинадцять років, вона, дитина була в інтернаті, в якомусь нещасному випадку, падаючи, поламала ноги, і лікарі сказали, що ця дитина, цей хлопчик не буде ходити. І, будучи медсестрою в лікарні, ця жінка почула таке велике натхнення, щоб допомогти цій дитині, допомогти цьому хлопчику. І багато років вона потратила на те, щоб поставити цього, цю дитину на ноги, його усиновила, дозволили їй взяти до своєї домівки. І вона говорить, що вона більший натиск ставила на фізичне життя, на фізичне здоров'я. І трапилося так, що цей її син після певних справ потрапив до в'язниці. І в кінці вона сказала мені такі слова: «Отче, я не жалію, що я навчила його ходити, але я шкодую, що на його житті не, навч... не було нікого, хто показав, куди б він і як мав ходити». Це є суть християнства. Це, що Господь прагне дати кожному з нас. Кожен з нас є матір, батько, бабуся, дідусь, брат, сестра. Бути світильником там, де є. Ми не маємо вдома говорити, можливо, хтось має такий талант, хай говорить свої проповіді на вулиці. Але ми не маємо говорити проповіді на вулицях. Ми маємо давати свідчення життям, бути світильником. Бути світильником там, де ми є. Бути світлом. Але я можу лише тоді, коли зрозумію, кого чи чого я так насправді в житті шукаю. Чи я шукаю свій інтерес, чи я шукаю свою вигоду. Чи я приходжу, Господи, благослови мені, щоб в мене було багатство.
Це все є потрібне. Але перше є Христос, перше є Бог. Якщо немає цього, немає тоді Різдва. Якщо немає цього, немає Адвенту, цього очікування. Бо я очікую з Христом. Даніель Ліфшиц, це мудрець хасид з Меджибожа, він розповідає оповідання про свого внука і говорить, що одного разу, коли його внук сховався, так добре сховався, що друзі в певний момент перестали його шукати. І прийшло так близько двох годин, цей внук сидів собі десь в схованці, друзі втомилися, не віднайшли його і пішли до своїх домівок. І внук приходить до свого дідуся і починає плакати. Вони мене не шукають. І цей равин в своїй книжці говорить, так часто плаче Господь. Вони мене не шукають. Вони шукають, як зробити те. Вони шукають, як вчинити те. Вони шукають, як вчинити те, те, те. Але не шукають Бога. Не шукають Бога. І це є найбільша трагедія в нашому житті, коли ми перестаємо шукати Господа. Чого шукаєте? Це перші слова, сказані Ісусом Христом в Євангелії від Іоанна. Тома Аквінський говорить, не для того, аби щось дізнатися, але для того, щоб відкрити праведність своїх намірів. Потрібно зазначити, що це перше речення, сказане Христовим у цьому Євангелії. Це має своє значення, бо те, що Бог спершу шукає в людині, це праведний намір. Намір. Кожен священник перед тим, як виходити справовувати Євхаристію, має скласти намір, в якому наміренні я це складаю, в якому наміренні я розпочинаю цей день. Є два варіанти розпочати день. Перший варіант – це прокинути і сказати: «О Господи, дякую Тобі за цей прекрасний день. Дякую, що в мене все гаразд, все, ну гаразд». Казав наш професор, якщо після сорока років прокидаєшся і тебе нічого не болить, то перше запитання постав собі, чи ти ще живеш. Але перше прокидаюся, дякуючи, дякую тобі, Господи, за те, дякую за це. А другий випадок негативний, маю надію, ніхто так не прокидається. Прокинуться, о Боже, знову ранок. І в якому наміренні я входжу? Чи я входжу в Божому благословінні, чи я шукаю Бога скрізь цього, цьому дні? Чи я постійно нарікаю? О, сьогодні мав бути мороз, буде дощ. О, і, і можна постійно прожити цілий день так.
Чого шукаєш в своєму житті? Чого шукаю, йдучи за Христом? Чого шукаю в моєму подружжі? Чого шукаю в моїй самотності? Чого шукаю, коли зараз переживаю цю Євхаристію? Чого шукаю, коли через тиждень буде Різдво? Бо можу прийти до вертепа, він буде пустий. Будуть осли, будуть вівці, будуть пастухи, він буде пустий. Навіть буде лежати дитятко, але коли не буде зустрічі з Христом, буде пустим. Бо я не зустрінуся. Бо моє серце може бути далеко. Маємо прекрасний час, що відповісти, чи насправді я шукаю Господа, чи я шукаю того, що Господь прагне мені відкривати. Тому варто запитати себе, чи мої щоденні вибори, вони ведуть до Бога, чи вони є правдивими. Так часто в нашому житті ми хочемо комбінувати, щось витворяти. Господь, коли ми підходимо до Нього, Він не раз говорить: залиши це, залиши гріховне життя, залиши гріховні осуди, залиши гріховну критику, може, залиши ще щось інше, залиши і піди за мною. Що шукає так насправді в житті? Де шукаю? Скільки в нашій українській традиції, навіть не назву це традицією, людей, які мають якийсь розпач, біль, терпіння, страждання, їздять по бабусях, по ворожках. Зараз особливо на Закарпатті знову ожила традиція малфарів. Що там шукати? Скільки людей зараз сидить біля телебачення, дивляться на екстрасенсів, коли закінчиться війна? Де шукаю? Чи це дасть мені відповідь? Відповідь тут, на цьому вівтарі, в цій дарохранительниці. Відповідь в моєму розарі, на хресній дорозі, в сповідальниці. Коли зустріну з Христом, Христа, можу пережити все. Можу пройти все, що дає мені Господь. Але я маю досвідчити, що я Його зустрів, що Він є поруч. А коли я цього досвідчу, я ніколи його не забуду. Моя прабабуся пережила переслідування і коли повернулася до нашої домівки, пам'ятаю, як вона завжди молилася, мала досить непросте життя і досить мало до нас говорила з братом, але завжди розповідала, що Зуміла пережити ті непрості часи, дякуючи вірі і молитві. Я тоді був досить малим, я цього мало розумів, але зрозумів набагато пізніше. До цієї пори має її молитовник. Цей молитовник обходив всі сусідні села, бо коли не було священника, то цей молитовник читали два-три дні біля цього померлого, молилися з нього. Але прабабуся майже сорок років тому показала мені, чого потрібно в житті шукати. Вона пережила страшні часи темноти, несправедливості. Її чоловіка, мого прадіда, розстріляли на її очах. Вона це бачила, але я не відчував в її серці ні болі, ні критики, ні ненависті. Вона була світильником. І я вірю, що, дякуючи їй, я став священником. Вона цього тут на землі не побачила, але маю надію, що дивиться з небес і радіє. Але вона навчила мене шукати правдиво. Потім моя бабуся, моя мама, інші. Але це були люди, які вказали, чого потрібно в житті шукати, що потрібно в житті шукати. І це є найпрекрасніший час реколекції, коли ми покажемо, що ми шукаємо насправді Бога. Нехай сьогоднішній день буде одним запитанням, яке буду ставити собі. Чи я шукаю Бога? Чи я шукаю спасіння? Чи я шукаю раю? Чого я так шукаю насправді?